Урок східного мистецтва, друзі, прямо зараз. Якось майстер Кано йшов зимовим лісом і побачив, як на товсту гілку нападало багато снігу. Вона не витримала і зламалась. На іншу молоду гілку також насипало снігу. Але вона вигнулася, скинула важку ношу і випрямилася. Це легенда про виникнення дзюдо, головний принцип якого – імітувати поступливість. Прес-служба Юлії Тимошенко в історії з гілками та снігом побачила Україну і Росію, що на неї напосідає. Далі від імені леді з косою підсумок. Як мінімум один знаний дзюдоїст Росії має пригадати цю притчу. Три крапки. Це ток-шоу «Хороший день». Поговоримо про дзюдо політичне навколо Криму. Добрий вечір.
Крим у складі Росії. Референдум такий легітимний, як і Віктор Янукович. На півострові рубль вже нацвалюта, а тридцятого березня Крим перейде на московський час. Програли, чи вірніше про, ну ви зрозуміли, що далі – дипломатія чи зброя?
Є історичні уроки. Агресора неможливо вмиротворити. Угруповання біля наших східних кордонів нікуди не ділися, лише проводиться нарощування. Угруповання в Криму також нарощується, в тому числі в наступальному компоненті.
Постановляю. Перше. Оголосити та провести часткову мобілізацію. Далі – мобілізація.
Тепер наші танки ціляться на схід. І всі гадають, наскільки божевільний колишній кегебіст Путін, які його бажання. Йому достатньо Криму чи хоче урвати ласий шматок східних областей.
Пан Путін знає українську мову, пан Путін знає нашу історію, пан Путін добре вивчив взагалі, що таке Україна. Ця людина не, запи... не буде зупинятися на Криму. Ні в жодним чином не чекайте, що все це тут закінчиться.
Крим вирішив таки увійти до складу Росії сьогодні. Хороший день для сепаратистів і аж ніяк не для українців і татар. Останні тільки повернулися на рідну землю.
Ще раз добрий вечір. Прямо зараз в цій студії Степан Гавриш, заслужений юрист України. Доброго вечора. А також перший заступник секретаря ер ен бе о у восьмому, десятому, одинадцятому, вибачте, роках, який погодився розкрити нам очі на юридичні аспекти, так би мовити, референдуму в Криму.
Доброго вечора.
Зразу пропоную побачити, яка була реакція Путіна. Кажуть, що це він сказав в розмові з Бараком Обамою сьогодні вранці.
Це фраза вирвана з контексту, але тим не менше, яка відповідає ставленню цієї, цієї людини до того, що відбулося в Криму. Повністю відповідало нормам міжнародного права і статутові ООН. Ви як юрист можете прокоментувати ці дві позиції? Норми міжнародного права, статут ООН.
<clears throat> Жаль. Жаль, що ми вчились з одних підручників. З Володимиром Володимировичем він у Ленінградському університеті на факультеті юриспруденції, а я в Харківському юридичному інституті. І ми прочитали по-різному міжнародне право і, власне, вивчили тему, що стосується права нації на самовизначення. Скажу чесно, що Володимир Володимирович, не знаю, як це сказати м'яко, ввів всіх в оману. Жоден, жодна із дій, що ми спостерігаємо в Криму, включаючи і псевдореферендум, не тільки не відповідає міжнародному праву, але є небезпечним способом вийти з міжнародного права і нав'язати світу новий сценарій відмови від кордонів, які встановлені були після Другої світової війни і закріплені, між іншим, в заключному акті Хельської угоди про партнерство і співпрацю в Європі сімдесят п'ятого року, і не тільки. А я нещодавно надрукував статтю з цього приводу, де написав як мінімум біля тридцяти порушень норм міжнародного права, двосторонніх договорів, з яких також вийшов Путін, треба згадати Будапештський меморандум, де Путін гарантував Україні, власне, безпеку і недоторканність її кордонів та захист суверенітету, і розглядається як папірець. Як свій час Владимир Ленін і Троцький, підписавши маніфест Українську Народну Республіку із Грушевським і Винниченко, через короткий період часу від нього відмовилися і залили Україну кров'ю. Це в природі російських імператорів, російських царів так діяти по відношенню до своїх зобов'язань. Можна провести багато випадків. Але, підводячи підсумок, скажу, що в цьому ж телефонній, телефонних перемовинах із Бараком Обамою він сам скасував свій погляд на те, що не дотримувалось міжнародного права. Він сказав, що ну, був же інцидент Косово, ми його використовуємо, забуваючи при тому, що інцидент Косово був зовсім інший. Там жило дев'яносто відсотків албанців, йшла мова про етнічні чистки, які були на території Сербії. Також європейське співтовариство звернулося до Міжнародного суду за роз'ясненням, чи порушує право на самовизначення дев'яносто відсотків цих албанців, да, норм міжнародного права. І Міжнародний суд сказав, що ні, не порушує. Це була процедура, як би ми там не говорили, достатньо демократична, відкрита для всього світу. І абсолютно більша частина країн світу погодилися з цією процедурою. Зрозуміло, що і Україна свій час не підтримала Косово, зважаючи, що ми маємо джерело, так би мовити, сепаратизму в Криму, яке вибухнуло, і Румунія, і інші країни, їх небагато, але всі боялися цього. Виникає питання зараз, якщо <clears throat> В Криму референдум не порушує жодного міжнародного права, то що сказати про право бурятів, право якутів, ха, е, народу ханта, мансі і ще п'ятдесяти чи сімдесяти народностей Росії, які завтра забажають е, власне створити свій автономний анклав і вийти з е, складу Росії. Як на це буде реагувати Росія? Хочу сказати одну дуже важливу річ. На території Фінляндії проживає сімдесят тисяч а, росіян, які російськомовні. Росія вже не один раз втручалася в цей процес. Минулого року вона провела величезні навчання на Карельському півострові, збільшила е, прикордонному селі е, гарнізон на тридцять тисяч військових Росії і безперервно тисне Росію. Сьогодні я читав фінські газети, скажу, що е, там, якщо і не паніка, то велике переживання з того, що буде робити далі Росія з Балтією, де дуже багато російськомовних громадян, які часто протестували проти того, що їх заставляють бути європейцями і жити в країні е, титульної нації, де потрібно знати її мову, треба володіти, можна читати документи і так далі. Я думаю, що зараз це серйозний, е, серйозна загроза для стабільності Європи, оскільки е, мова йде про порушення стабільності суверенної цінності самого Європейського Союзу і загроза, власне, для життя всіх людей навколо Росії.
Дозволю собі згадати ще раз пана Путіна, який буквально два тижні тому сказав таку річ, що влада в Києві помінялася і їм тепер, ну, Росії нема з ким працювати. І отут виникає запитання, всі намагаються зрозуміти, в тому числі і я, чи може існувати суверенна унітарна країна в певних межах і кордонах і залежати тільки від того, яка влада сидить в столиці цієї країни? Чи можна відкидати всі з юридичної точки зору домовленості тільки тому, що влада міняється і якась політика між сусідами також буде змінюватися? Причому тут влада до єдиної країни територіально?
Знаєте, це е, таке пропагандистське бомбардування не тільки України, але й всіх, хто е, знає російську мову щодо реальних подій, обставин, які склалися в Україні, і зомбування людей, особливо е, вважаючи, що російський медіапростір є найсильніший, мабуть, ще в Європі на цей період часу, де би не поїхали, він всюди працює на різних мовах. І головне, він працює на російській мові для співвітчизників, які постійно зомбують інформацію, яка не відповідає дійсності. Хочу сказати, що а, з точки зору відповідних конвенцій, не буду перераховувати, це дуже довгий час займе, а, держава, в свій час була сформована позиція, що таке держава, яка володіє своєю територією, має свій народ, має свою владу і е, забезпечує свій суверенітет. Таким чином, нічого не змінилося у відносинах, е, які були раніше і зараз. Перехідний уряд чи інший уряд, який виник в Україні на підставі легітимних законів. Можна сказати, що є труднощі у коментарях щодо там точної відповідності Конституції, але уявіть собі ситуацію, коли президент е, раптом несподівано втікає з України чи з іншої держави, як в цих умовах має діяти народ в цілому? Що він має робити? Він має кликати цього президента чи е, шукати домовленість з його партією, яка приймала, е, власне кажучи, на диктаторські закони шістнадцятого січня і все вибачати, і домовлятися, що вона оголосила йому імпічмент. Чи він е, має діяти відповідно до Конституції, як він діє в Україні? Я вважаю, що Світове співтовариство, Рада е, е, безпеки ООН і саме ООН е, визнали легітимність влади в Україні, адже це дозволяє сказати, що українська влада є легітимною і цілком, е, скажімо так, е, е, правоздатною, дієздатною з точки зору міжнародного права для проведення будь-яких переговорів. Але Путін свідомо прийняв рішення припинити дипломатичні відносини з українською політичною владою з єдиною метою – оголосити Україні війну і провести анексію Криму як перший пункт, так би мовити, перший, е, першу частину свого плану по розділенню України згідно тих концепцій, які раніше ми часто обговорили, як в Радбезі свій час, так і, власне, в експертному середовищі.
До речі, от кіль... кілька... Угу. Кілька годин тому Україна відкликала свого посла з Москви. Ви знаєте це? Що це означає?
Знаю. Ну, це означає, що ми перейшли в режим а, відносин між е, агресором і жертвою, яка е, сьогодні піддалася агресії з боку Росії. Це треба було зробити давно вже і таким чином засвідчити, що е, згідно всіх міжнародних правил ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Російська Федерація оголосила цю війну ще першого
Березня.
березня, почавши військові дії реально раніше, шляхом вторгнення. І не треба дивитися на події в Криму, як це пояснює Володимир Путін, що ми не втручаємося в розвиток цих подій. Ми маємо перед собою а, сценарій нової війни, такої асиметричної модельної війни, коли для самої війни використовуються внутрішні реваншистські сили, шовіністичні, віддані Росії, використовуються сепаратистські сили, терористичні організації, озброєні там парамілітарні, які приходять з-за кордону, або внутрішні підрозділи і так далі. Відносно референдуму, з точки зору юридичної, я би звернувся до всіх телеглядачів подумати над головним питанням. А російська держава, яка заснована росіянами, будемо називати їх так, хоча там росіян не так вже й багато, вона створена з метою забезпечення всіх інтересів саме представників цього етносу, російського етносу. І тому російські громадяни, наприклад, в Криму, чи російськомовні громадяни, які е, живуть інтересами Росії, не цілком можуть, виходячи із законодавства, яке в Росії, тобто яке сприяє переселенню, переселитись в Росію, отримати всі компенсації, необхідні з точки зору а, свого з'єднання з рідною державою.
Але ж, але ж не референдуми влаштовувати.
А референдум?
Мустафа Джемільов, якщо дозволите, повернемось до референдуму.
Так.
Зараз ми е, дамо цитату Мустафи Джемільова е, з приводу явки вчорашньої. Дело даже не только в крымских татарах, говорит пан Мустафа, и их бойкоте референдума. Сегодня речь идет об общей явке населения, возможно, в городах, где живет большое количество русскоязычного населения, про то, что мы говорим, таких как Керчь, явка могла составить до пятидесяти процентов. Однако и это сомнительно. Даже во время выборов в местные органы власти, когда э, разгораются страсти и когда явка на выборы э, составляла тоже не больше пятидесяти двух процентов. Э, Говориться про підтасовку навіть там, де є російське населення.
Без сумніву. Але ці фальсифікації не мають жодного значення, оскільки ми накладаємо їх абсолютно незаконний, неконституційний з точки зору українського законодавства референдум. Але я б хотів закінчити думку і підтримати Мустафу Джемільова, морального лідера і кримськотатарського народу, і України. Він приклад на всіх. Він поїхав в Москву і чітко сказав єдиний Путіну про те, що він не буде підтримувати референдум, і кримські татари будуть його бойкотувати. Це смілива заява на тлі заяв навіть наших політиків, які несміливо е, дали оцінку кримським подіям. Так от, кримський татар, кримсько-татарський народ єдиний, єдиний має право на національну автономію. Е, російський, російського народу в Криму немає. Там немає, як і кримського народу. Е, це е, достатньо, з моєї точки зору, продумана е, технологія агресії, яка забезпечує, мов би, підтримку громадянського суспільства Криму чи співтовариства Криму, як вони називають у декларації про надання незалежності Криму, військових дій Росії. І під цим Росія маскує свої військові дії. Вона заблокувала, зверніть увагу, всі наші військові частини, вона контролює всі береги, вона заблокувала в портах наші військові судна, вона захопила всі ключові центри і так далі. Це класична військова агресія. Вона розпочалася ще до першого лютого.
От, до речі, ви щойно сказали про те, що татари єдині, хто мав би право на територіальну політичну автономію. Скажіть, враховуючи те, як розселені оці самі татари, і отой тезис, який насправді з'явився вперше в Relief Journal минулого тижня, про те, що татари могли б претендувати на свою власну автономію, а потім війти назад в склад України. Ну, наприклад, якщо референдум був би визнаний. Те, як розселені татари, вони можуть реалізувати це право чи ні?
Без сумніву.
А як же так? десять татар живуть в Севастополі, двадцять в Бахчисараї, десь там ще.
А,
Яким чином вони можуть перетворитися на територіальну громаду?
а я з самого початку, на відміну багатьох юристів, пропонував е, дискусію провести про національну автономію.
Так. Угу.
Не територіальну, а національну, з визначенням її на територію Криму і не міняти ситуацію, яка склалася, оскільки це могло порушити громадянський спокій в Криму. З іншого боку, їм треба дозволити провести навіть не референдум, а прийняти рішення На всеукраїнському референдумі і забезпечити цю автономію назавжди, історично записавши як договір між українцями, як Україною, держава Україна і кримська татар, кримськими татарами.
А решта населення?
Але зверніть увагу, в складі України, в складі України.
От.
Забезпечити їм можливість, якщо збережеться кримська автономія, в кримській автономії мати певне квотоване представництво в парламенті, або створити двохпалатний парламент.
Або, грубо кажучи, узаконити Меджліс як не громадську організацію, а представницький татарський орган? Чи як?
Це складне питання для дискусії, я і цього не відкидаю, але я би зараз не намагався а, створити якусь таку зрозумілу юридичну модель, оскільки це надзвичайно чутливе питання буде для дуже багатьох тих, хто буде проживати в Криму, які складають більшість населення Криму.
Чи...
Тобто нам треба говорити або про адміністративну територіальну реформу і інші системи розподілу України із областей, наприклад, на землі з кримською автономією, і розширення прав е, земельних, назвемо їх парламентами, да, чи відповідних земельних там рад, народних рад, вже вони створені під час Майдану були. І одночасно надати повноваження максимально кримського парламенту для е, е, кримсько-татарському парламенту, для Меджлісу, для реалізації завдань, які стоять перед народом, його розвитку е, культурного, соціального, політичного і так далі, але в межах України. Це автономія національна і е, глибину, так би мовити, її статусу варто обговорювати саме шляхом домовленості з Меджлісом, кримсько-татарським народом.
Степан Гавриш, нагадую, у нас в гостях заслужений юрист України, також перший заступник секретаря ер ен бе о у дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках. І як за Черчиллем, хочете миру, готуйтеся до війни. Україна готується до війни. Сьогодні Верховна Рада, ми знаємо, прийняла рішення про часткову мобілізацію. Що це таке? Зараз давайте подивимося сюжет і відразу повертаємося в студію.
Нарешті розчухалися двісті сімдесят п'ять голосів за часткову мобілізацію. Запрошують до військкоматів запасників із досвідом. Мобілізація є добровільною.
Ми відкрили шлях для можливості приєднання до Збройних сил України резервістів, людей, які готові воювати за, за Україну.
Поки у Криму з гранатометами і кулеметами гуляють, українських військових обличчям в асфальт кладуть, можновладці під куполом тактику не міняють, чекають.
Краще на певний час втрачати частину, ніж підводити під удар ціле. Боротьби за території і крові, витраченої за території, тут не повинно бути. Тут повинна бути більш тонка робота. І ця більш тонка робота, вона все ж таки в іншій, не військовій площині.
Путіну не потрібна війна, він і так на ладан дихає в політичному сенсі. Не чекав Володимир Володимирович такої реакції.
Братовбивча війна – це повний кінець для Путіна і для Росії цього формату. Тому він намагається балансувати між максимально можливим тиском і е, е, конкретною війною. Якщо стане, е, постане е, проблема конкретної війни, то Путін відмовиться.
Майже сім мільярдів гривень Верховна Рада виділила на армію. Їх кинуть на озброєння, техніку і зв'язок. Хороший день для навчання. І як кошти рахувати, і як людей у погонах поважати.
Степане Богдановичу, а от що таке часткова мобілізація? Багато хто сьогодні питає, от підходить, куди бігти, що робити, шукати військовий квиток, лаштувати вже собі там портянки. Що це, часткова мобілізація? Кого вона торкнеться з юридичної точки зору?
Класично, тут юридична точка зору складно, напевно, для відповіді, скоріш за все, моя колишня робота в Радбезі, коли я безпосередньо відповідав за оборонну політику і діяльність силових структур стан безпеки в Україні. Часткова мобілізація передбачає докомплектацію українських збройних сил необхідними спеціалістами і збільшення кількості людей, які мають підготовку армійську, військову в певних спеціальностях, як правило. Суть цієї додаткової мобілізації полягає в тому, щоб максимально швидко, докомплектувавши Збройні сили, вивести їх на фронтові, так би мовити, позиції. Я не згоден з ту точкою зору, що Путін не хоче воювати, що він не буде воювати, що нам треба використовувати виключно якісь там дипломатичні інструменти і так далі. Це не відповідає реальності, оскільки Путін не бажає дипломатії. Він сьогодні виставив Україні відповідний ультиматум. Ультиматум пов'язаний з її,
До речі, друзі, будь ласка, виведіть ці ультиматуми сьогоднішні. Угу.
з її десуверенізацією. Це є якраз ультиматум по десуверенізації України, по демонтуванню її державності. І я би взагалі їх не розглядав з точки зору реальної оцінки.
Можемо по кожному пункту пройтись, їх небагато, п'ять. Документ називається «Про групу підтримки для України», опублікований на офіційному сайті МІДу Російської Федерації. І ось, власне, ці всі вимоги. Вимоги від двадцять першого нуль другого чотирнадцятого, ну, ми знаємо, так, про вибори.
Це важка помилка колишньої опозиції, яка згодилася на підписати цей договір з Януковичем.
Так. Так Росія ж представник не підписував, чому вони вимагають тепер?
Але я не думаю, що це має будь-яке значення, оскільки цей договір підписаний був з політиками, а не з державою.
Угу.
І ніякої юридичної сили він не має.
Конституційна. Конституційна реформа. Це взагалі реально? Це, ну, річ про...
Конституційна реформа, я так розумію, що її збираються написати в Москві і нам передати, для того, щоб ми прийняли. І, власне, суть і полягає в федералізації України.
з широкими правами федеральних регіонів.
Україні немає підстав для федералізації.
Оцих от.
Так, щоб вони на підставі угоди могли визначати свої пріоритети, тобто підписати угоду з Російською Федерацією, підписувати її з Києвом, наприклад.
Це утопічний чи антиутопічний пункт?
Абсолютно, мені здається, що це виклик для українців і це продовження війни.
Третє, це е, мається на увазі проведення виборів після конституційної реформи, ну ми зрозуміємо, яких. Далі, визнання референдуму в Криму. Четвертим пунктом іде, заховано пони нижче, але воно там все ж таки є. І п'яте, е, якщо чотири попередні пункти будуть виконані, то Росія, це, я вважаю, таке найсмішніше, чи як це сказати, гарантуватиме безпеку суверенності, недоторканності України і її кордонів.
Мені, мені здається, що це така е, великодержавна іронія над нами.
<laughs> Тобто, <clears throat> іронія, так.
Е, у п'ятому пункті Росія намагається зробити те, що зараз було зроблено відносно Австрії, да? Відписати якби її нейтралітет назавжди, і Австрія не має мати збройних сил, не може військових баз мати на своїй території і так далі. Це підтримується, дотримується. Але Росія вийшла, як я вже казав, з Будапештського меморандуму. І вона не розглядає сьогодні будь-який двосторонній договір як договір, який вона буде виконувати. Росії сьогодні довіряти ніхто не буде. І з держави, яка виглядала перед багатьма народами як миротворець, вона стала державою-агресором. Зараз вона буде перетворена в державу вигнанця між Північною Кореєю і е, Іраном. Я перебільшую, оскільки сьогодні, читаючи американську пресу, скажу вам, чесно звернув увагу на досить е, такий м, балансований підхід. Багато газет пише про те, що е, США потрібні, потрібна міцна і сильна Росія для захисту е, від е, тероризму, який е, сьогодні загрожує з боку там, Ірану, талібів, інших. Далі потрібен сильний Путін, бо ніхто Росію не втримає і так далі. І саме головне, що е, всі пробують не поспішати, треба оцінити ситуацію в Криму е, і думати про те, які би мінімальні санкції, не пошкодивши двосторонні відносинам США і Росії, могли би зупинити її. Думаю, що таких санкцій сьогодні не існує. Не треба применшувати далекоглядність Путіна і прогнозування його стратегічними інститутами, розвідкою, спеціальними системами, які обслуговують Раду безпеки Росії, щодо можливих наслідків такої кризи. Ви думаєте, Путін не розумів, які наслідки можуть бути в зв'язку з його агресією в Україну? Розумів чудово. Чому? Тому що Україна, на відміну там від Грузії і так далі, вона знаходиться, знаєте, як вам сказати, як геополітична система, яка цементувала Схід і Захід. Сьогодні на цьому місці виникає глибока тріщина. Захід мусить прийняти рішення, чи він дієздатний, чи він здатний виконувати гарантії, які він дає. Інакше завтра Північна Корея буде стверджувати, і це буде правильно, що вона інакше не захистить себе від зовнішньої агресії, назве будь-яку країну, яка буде їй загрожувати. Таких країн немало є, наприклад, Ізраїль. І тому вона буде свідомо, відкрито робити ядерну бомбу. Північна Корея е, ніколи не роззброїться. І ще дев'ять країн, які мають ядерну зброю, Індія, Пакистан, там, Ізраїль, Південна Африка, які на порозі е, ядерному порозі знаходяться, вони не відмовляться від цього. Хто не зможе, будуть робити підпільно хімічну зброю, біологічну, аби захистити себе. Мало того, це також процес десуверенізації Європи. Там є гарячі точки в Каталонії, в Великій Британії, в Бельгії, де завгодно. І вони проснуться обов'язково. Народи почнуть вимагати, знаєте, самовизначеності. Я читав інтерв'ю каталонського з Іспанії спостерігача в Криму, який сказав: о, ми приїдемо, ми будемо робити такий точно референдум, нас не дуже цікавить недемократична влада в Іспанії, ми будемо проти неї боротися. Сигнал посланий. Бояться фіни, бояться прибалти. І потрібно все одно з цієї ситуації буде виходити. Путін мусить відступити на нульову відмітку. Виникне питання, як мінімум, два. Перше, не відступить Путін, частина України залишиться в анексії. Не знаю, чи буде прийнято рішення Думи до двадцять першого числа підписання політичної угоди з Україною, Європейським Союзом.
Ну, анонсується вже урядом проанонсовано, так, на двадцять перше.
Да, да, але в цей час Російська Дума може прийняти рішення про включення Криму в склад Росії.
А,
Чи він залишиться в квазі стані окремої держави, але очевидно, що Україна в будь-якому випадку буде вимагати зараз парасольки НАТО. Вона буде погоджуватись на будь-яку військову базу НАТО на території України, тому що сімдесят відсотків, як мінімум, я думаю, сьогодні громадян, виходячи з опитування каналу один плюс один, вимагають сьогодні включення України в безпекову систему НАТО.
до речі, завтра ми можемо, мабуть, дізнатися, що про це все думає Володимир Путін. Він завтра на тринадцяту годину за київським часом анонсував своє звернення до Верхньої палати, до національних зборів, як воно у них там називається, з приводу ситуації в Криму і, і е, референдуму.
Федеральних зборів.
Ну і е, останнє, підсумуємо просто коротко. Є на це все управа? Чи це просто одна людина має прийняти рішення? Дзюдоїст головний.
До цього часу, як ви кажете, на це управи не було. А безпекові інститути виявились надто лояльними до а, певних дій е, світових лідерів, які вирішували питання силою, і не відпрацювали механізми реальної е, реакції на події, які відбувалися. Це показало багато подій у світі. З іншого боку, якщо сьогодні ці інститути не будуть модернізовані, якщо вони не а, зміцнять мускули свої, якщо вони не натиснуть на Росію, то світ опиниться в іншій епосі нової гонки озброєнь, нового протистояння, нового перерозподілу територій і невизначеності, яка дестабілізує розвиток. Це завдання Путіна. Не, справа не в Україні. Дестабілізувати сьогодні Європу і США, які почали виходити з економічної і фінансової тяжкої кризи дві тисячі восьмого року, зазвичай розв'язали світовою війною, а зараз виходять іншим способом, більш цивілізаційним. Друге, унеможливити перехід оцих цивілізаційних революцій, арабська весна, Київ в Москву, і обезпечити Росію від серйозних демократичних перетворень. І нарешті останнє, показати, що в цих умовах Неготовність Штатів йти на поводу в Росії, а вона передала їм всі можливості по Середній Азії, згадайте, вона дозволила змістити там військові бази і так далі. І зараз е, здавалося, що це нові партнери світові, що світ зміниться. Але внаслідок політики Росії США від цього відмовилися, і таким чином вона показує Штатам, що ми тут е, господарі, і ми не допустимо подальшого поширення західної демократії, глобалізації, вестернізації на країни, що не увійшли в НАТО, Європейський Союз і знаходяться сьогодні осколками колишнього Радянського Союзу.
Дякую вам за участь у програмі «Хороший день».
Дякую вам.
Це був Степан Гавриш. Ну і мудрість дня на завершення. Навіть хороші відносини інколи потрібно з'ясовувати. Це був хороший день. Добраніч.